І коментувати цю та інші події поточні України і світу ми просимо нашого гостя Анатолій Октисюк, політичний експерт, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Доброго ранку.
Добрий день.
Доброго ранку.
І хотілося б почути вашу думку з приводу того, як ви оцінюєте саме на тепер, на сьогодні ситуацію в зоні АТО.
В першу чергу ситуація в зоні АТО залишається дуже напруженою, і постійні звіти і репортажі речників АТО свідчать про те, що припинення вогню немає абсолютно, і на окремих ділянках фронту спостерігається з кожним днем активніші обстріли, активніші дії, перегрупування військової техніки, що свідчить безумовно або ж про підготовку наступу, або про певні дії, які мають дезорієнтувати війська АТО.
А ось ця історія про те, що готується парад там на окупованих територіях, на вашу думку, чи слід сприймати це серйозно, як якусь загрозу, чи не перетвориться цей парад в якийсь наступ?
Безумовно, так. В Донецьку планується проведення параду військового до Дня перемоги. І, звичайно, що в першу чергу це такий символічний жест і синхронізація дій із Москвою, яка теж буде проводити військовий парад. По-друге, це буде демонстрація сили і позиціювання якби створеної армії ДНР, ЛНР. Це другий момент. І по-третє, це знову ж таки певний такий жест, який показує певну приналежність до радянських міфів або ж до ідентичності радянської, оскільки 9 травня – це один із найбільших таких каменів, на якому ґрунтується взагалі вся приналежність певного етносу чи групи до історичних подій.
А як ви вважаєте взагалі, пане Анатолію, чи дійсно може бути от такий розвиток подій, такий сценарій, що нібито під час 9 травня безпосередньо в Донецьку або в Луганську будуть розстріляні люди, і цим може скористатися Росія для того, щоб вводити якісь миротворчі, так би мовити, війська?
Не виключено, що будь-яке велике свято чи захід, чи пам'ятні заходи, вони несуть ризик терористичних загроз навіть в Україні. Тобто і невідомо, хто зможе організувати ці заходи або провокації, чи, скажімо, самі організатори самопроголошених республік, чи, можливо, навіть там спецрозвідки російські можуть здійснити обстріли, тим паче, що подібні вже проби інформаційні в Росії були. Тобто я аналізував це питання і з'ясувалося, що російські ЗМІ подали інформацію наступного плану, що наче в ніч з 2 на 3 травня житлові квартали Донецька були обстріляні градами Нацгвардії та військових сил України. Тобто це питання поширила і канал Russia Today і програма Дмитра Кисельова, найбільш пропагандистська. Тобто, якби інформація була, зондування ґрунту, яким чином будуть реагувати російські користувачі. Тобто, насправді, ніяких обстрілів не було, і міжнародні спостерігачі фіксували в ту ніч абсолютне перемир'я. Тобто, є такі ризики, але в першу чергу, якою має бути поведінка України? Мають бути запрошені спостерігачі на лінію зіткнення, тобто безпосередньо на територію всього фронту, максимально де розташовані житлові об'єкти, в першу чергу мова йде про Донецьк, і має бути спільне інспектування цих територій з метою уникнення провокацій.
А ви знаєте, дуже хотілося б коротко вашу думку дізнатися, а як ви оцінюєте вислов Броніслава Комаровського про те, що маємо готуватися до важких часів і, можливо, навіть до появи зелених чоловічків? Тобто досить такий, знаєте, тривожний сигнал від такої людини.
Безумовно, існують ризики, оскільки в першу чергу основне питання – це зняття санкцій. І якщо російське керівництво побачить, що поступок нема жодних абсолютно, їм немає чого втрачати. Фактично для Путіна йде відлік назад, і тому потрібно в першу чергу активізовувати дії, оскільки той самий Донбас, він як валіза без ручки, оскільки його потрібно утримувати, потрібно платити кошти, потрібно забезпечувати і тому подібне. А нинішня українська влада, вона не бажає брати Донбас на тих умовах, які диктує Москва. Тому потрібно буде, очевидно, що активізовувати свої дії. І очевидно, що Комаровський має більше інформації зовнішніх розвідок, котрі свідчать, що готуються, знову ж таки, певні наступальні дії.
З цим зрозуміло. А знову ж таки, якщо ми вже торкнулися цієї теми, як ви вважаєте, чи дійсно Крим для Путіна є капканом, як багато хто з політологів говорили, і представників безпосередньо європейських держав?
Чи буде він капканом, залежить в першу чергу від позиції зовнішніх гравців, оскільки об'єктивно Україна не може створювати той тиск, який може робити західне міжнародне співтовариство. Це по-перше. По-друге, об'єктивно, що Путін отримав більше вигод від Криму в короткостроковому періоді, ніж довгостроковому. В першу чергу, йому не потрібно платити за базування Чорноморського флоту. Він отримав доступ до дуже важливої інфраструктури, в першу чергу і транспортної, і морської, і до портів, і до військових баз і об'єктів. По-третє, для нього це додатковий мобілізуючий фактор. Тобто більшість росіян, вони все одно вважають, що Крим – це ісконно руська земля, навіть в першу чергу, ніж Дагестан чи територія Кавказу. І жертвувати Кримом, тобто навіть я, спілкуючись із російськими експертами, які, в принципі, є більш притомними, ніж скажімо, там працівники адміністрації чи провладних партій. Вони свідчать про те, що навіть знаючи свідомо про те, що Крим стане тим каменем, який потягне на дно, російське керівництво все одно не буде відмовлятися від нього. Тобто навіть оцей скреп, як кажуть, в російських ЗМІ і пропаганді, він може бути набагато більш загрозливішим, але вони будуть терпіти це.
Ще неодноразово згадувалось про те, що саме в Криму зараз розташована ядерна зброя російська. І ось ще одну таку резонансну заяву хотілося б вашу думку з цього приводу почути. В ефірі польського радіо заявив віце-президент Європарламенту польський політик Ришард Чарнецький про те, що комісія з іноземних справ Європарламенту прийняла так званий Чорноморський рапорт, в якому говориться про те, що Росія проводила навчання по ядерному удару по Польщі. Чи слід зважати на такі заяви, чи слід...
Безумовно, слід вважати, оскільки баланс сил в Чорноморському регіоні змінюється, і це несе певну напругу і нестабільність, оскільки з території Чорноморського регіону можна завдавати ракетні удари в будь-яку точку Європейського Союзу, тобто ракетами середньої дальності. І мова не стоїть там про якесь важке озброєння. І необхідно також, є в мене є цікава інформація, аналізував вісник закупівель Збройних сил Російської Федерації, який, в принципі, є у відкритому доступі, і є цікава програма модернізації переозброєння Чорноморського флоту і побудови додаткових баз. Так от, на найближчі 5 років в Чорному морі, зокрема на Кримському півострові, планується закупити ще 5 додаткових дизельних підводних човнів. Планується відкрити ще додаткових 2 військово-морських бази в Феодосії та в Бельбеку, тобто планується створення мобільної авіації. По-друге, планується переоснащення ракетних комплексів всіх, тобто загальна сума на найближчі 5 років складає близько 5-7 мільярдів доларів. Це дуже великі гроші, якщо подивитися на загальні обсяги закупівель. Тобто перша тенденція іде модернізація військового оснащення в Криму, іде мілітаризація і підготовки Криму до такої мілітаризованої зони. І їх не буде хвилювати там питання курорту чи питання туристів. Головне зробити з Криму додатковий плацдарм, який буде, в принципі, і загрожувати і всім країнам Чорноморського басейну.
Ну, ви знаєте, краще б дійсно на мир використовували ці гроші. Однією з найгарячіших точок у зоні АТО залишається населений пункт Широке поблизу Маріуполя. Бойовики методично обстрілюють позиції українських військових з усіх видів озброєнь, зокрема 152-мм гармат. І детальніше про ситуацію на Маріупольському напрямі запитаємо у прес-офіцера сектору М Дмитра Горбунова. Він вже на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у Широкиному зараз.
Ніч пройшла відносно спокійно. Противник лише два рази порушив умови Мінського меморандуму. Спочатку близько третьої години обстріляв наших хлопців зі стрілецької зброї, а 7-ї 10-ї перейшов на більш калібр, а саме 152-мм самохідної артустановки і відкрив вогонь по нашим військовослужбовцям на протязі 15 хвилин. Жодного військовослужбовця сьогоднішнього дня не поранено. У фіналі вчорашнього дня противник 12 разів обстрілював наших хлопців все тому ж Широкіново. При цьому два рази використовував артилерійські установки, два рази міномети 82 і 120 калібрів і 8 разів зі стрілецькою зброєю. Протягом вчорашнього дня було помічено один безпілотний літальний апарат біля наших позицій військовослужбовців.
Скажіть, чи є якась інформація про поранених, не дай Бог, серед українських військових?
Ні, протягом вчорашнього дня та сьогоднішнього жодного пораненого військовослужбовця не було.
І знову ж таки, раніше з'явилася інформація про посилення частин бойовиків російськими професійними найманцями. Що вам взагалі відомо про цю інформацію?
Противник постійно переміщає свої війська біля наших непосередньої лінії з контрольованої території України. Проте ми постійно готові, наші резерви знаходяться у стані постійної боєготовності, артилерія постійно вдосконалює свою професійну майстерність на полігонах, тому ми повністю готові до будь-яких активних бойових дій і готові відстояти Маріуполь та його околиці.
Я вам щиро дякую. Нагадаю, на прямому зв'язку з нашою студією був Дмитро Горбунов, пресофіцер сектору М. І от хотілося б спитати вас, пане Анатолію, як ви вважаєте, от вчорашня зустріч у Мінську, Кучма говорить про те, що сепаратисти нібито були конструктивними. Раніше говорив про те, що із ними взагалі не потрібно говорити, тому що вони одноосібно нічого не вирішують. Як ви думаєте, чи буде якийсь результат від таких перемовин?
Я дуже скептично відношуся взагалі до мінських домовленостей, оскільки це не є результат якби того переговорного процесу, на який очікувала Україна, по-перше. По-друге, ці мінські домовленості, вони були нав'язані іззовні для України і фактично вони не виконуються. Тобто відразу цей документ, він не є дієвим. І ми бачили Дебальцево, ми бачимо Широкіно, Саханівку, тобто інші населені пункти, які за умовами Мінської угоди мали бути підконтрольні Україні, але по факту вони належать вже і підконтрольні фактично бойовикам, або ж прострілюються і ведуться агресивні дії. Це перше. По-друге, основне питання, звичайно, що це утримання Донбасу, тобто хто буде платити за цю територію, за цей анклав. І наскільки я знаю, основне питання, яке ведеться між переговорними сторонами, це якомога швидше забезпечити фінансування і підтримку цих територій. Друге – це ведення конституційної реформи. Тобто, але основна проблема, що Мінська угода прописана таким чином, що її виконувати потрібно крок за кроком. Тобто, з однієї сторони, сторона терористів і Російської Федерації намагається взяти, наприклад, пункт 6 і вимагає його імплементовувати тепер. Українська сторона прагне, наприклад, якомога швидше встановити контроль над кордонами, але встановлення контролю над кордонами неможливо без проведення виборів там і так далі. Тобто, основна причина, що цей документ, він завідомо дуже важко імплементовувати його. По-друге, стосовно ризиків, так, взагалі в зоні АТО і переговорів цієї контактної групи, не відбувається відведення важкої артилерії. Тобто, якщо українська сторона виконала основний пункт, то ми бачимо, що зі сторони іншої відбуваються систематичні обстріли. Тим паче, що, повертаючись до питання щодо професійних військових, так, в Росії стартувала амністія до Дня перемоги. 300 тисяч в'язнів виходить на свободу. В кожному російському великому місті є мобілізаційний пункт, там, де будь-який бажаючий може записатися, отримати фінансування, отримати обмундирування і їхати на Донбас. Тобто підпитка фактично буде йти за шляхом людей, які будуть намагатися певним чином шукати долі в інших краях.
Ну, тим часом тристороння контактна група працює і конкретніше і докладніше про те, саме з чого складається концепція переговорів в форматі тристоронньої контактної групи, є наступна інформація. Вона була ухвалена 2 червня 2014 року у Берліні на зустрічі міністрів закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії. Тоді сторони домовилися про регулярні зустрічі високорангових представників України, ОБСЄ та Росії, а також лідерів так званих ДНР та ЛНР. На цих зустрічах сторони повинні були залагоджувати проблемні питання, пов'язані з конфліктом на Донбасі, такі як припинення вогню, звільнення полонених, вирішення гуманітарних питань тощо. Перші перемовини пройшли 8 червня 2014 року. З того часу збиралася група контактна ще 13 разів. Найчастіше зустрічі проходили у Мінську. Декілька разів представники самопроголошених республік відмовлялися прибути на зустріч. Тоді спілкування з ними проходило у форматі відеоконференції. Україну в контактній групі репрезентує колишній президент Леонід Кучма, ОБСЄ спеціальний представник Хайді Тальявіні, а від Росії у попередніх переговорах брав участь посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов. У нинішніх дипломат Азамат Кульмухаметов. Ось, на вашу думку, чи варто вже розглядати питання про зміну представників контактної групи, можливо, для більшої ефективності її роботи з нашої сторони?
В принципі, фактично ми не бачимо, я не бачу насамперед інших представників, які б змогли, в принципі, виконувати цю місію, оскільки об'єктивно Леонід Кучма, він має контакти і В принципі, він є більш доступний і зрозумілий для російської сторони, яка фактично більше вимагає від сторони України поступливих дій для того, щоб ми йшли на поступки і виконували цей меморандум на умовах, ті, які диктує Кремль. В принципі, Кучма він є дуже гнучким, і два роки його президентства вони свідчать про те, що він доволі успішно балансував між двома сторонами. Я думаю, цей досвід багаторічний буде корисний. Але інше питання в тому, що самі мінські умови, це моя особиста точка зору, що вони є недієвими. І це, тобто, такі собі лінія, котра є дуже хиткою, оскільки тепер іде підготовка і ескалація конфлікту, вона є не за горами. Я особисто переконаний, що рішення щодо початку активних бойових дій буде прийнято вже після середини червня.
Знаєте, хотілося б ще обговорити таку важливу тему. От учора Рада національної безпеки та оборони ухвалила стратегію національної безпеки України на майбутні роки. Як ви вважаєте, наскільки важливою є подібна стратегія і чи дійсно вдасться реалізувати все, про що говорили? Тим більше говорили про деолігархізацію, конкретно президент Порошенко зробив чимало гучних заяв.
В першу чергу у нас стратегія, вона дійсно, і національна доктрина оборони, вона є застарілою і не відповідає сучасним вимогам і викликам. Це в першу чергу. Світ змінився, світ став глобальним, змінилися виклики і загрози, і необхідно дійсно адекватно реагувати на них. В першу чергу, питання, я переглядав цю стратегію, можу сказати, стосовно деолігархізації. Так, у нас необхідно в першу чергу подавати приклади деолігархізації і
Ну і це, напевно, має безпосередньо робити хтось з очільників нашої країни. От президент проголосив курс деолігархізації в енергетиці. Монополіям, каже Петро Порошенко, настане кінець. І жоден шантаж, запевнив глава держави, на нього не вплине. Далі пряма мова.
Ніхто більше не потрапить до рейтингу Форбсу, лише збираючи вершки з використання можливостей державних монополій з традиційно корупційного середовища в газовому секторі. Я наполягаю, що держава не повинна бути більше дойною коровою і дикий капіталізм в цій галузі з прийняттям цього закону, з прийняттям відповідних нормативних актів має вже закінчитися. Хочу, щоб це почули всюди. Почули це в Києві, почули це в Відні. Хто б і чим не намагався Україну і мене як президента шантажувати. Ні так званими шахтарськими батальйонами, дві третини з яких складали титушки, ні так званими приватними арміями, ні інформаційними диверсіями, які намагаються сьогодні запускати проти мене і проти України. Все рівно процес деолігархізації буде продовжений. Я стояв, стою і стоятиму на сторожі національних інтересів і незадоволенню так званих потерпілих, я це незадоволення розумію, але не раджу чинити спротив.
Знаєте, пане Анатолію, от цю заяву багато хто з блогерів, ваших колег розцінюють як така відповідь Фірташу і іншим олігархам. Як ви прокоментуєте, наскільки це дійсно матиме свою силу?
Дуже ми переживаємо цікавий період в історії, коли черговий президент вступає у війну всіх проти всіх. Тобто, фактично у нас об'єктивно змінювалися владні еліти в результаті змов тих самих еліт. Тобто, очевидно, що Петро Порошенко вступив у війну зі всіма олігархами, але основне питання, яке, знову ж таки, мені задають і мої міжнародні колеги, чому от ваш президент не продає свої активи, чому він досі залишається якби і державним службовцем, і має доступ і до ЗМІ, і до всього іншого. І розумієте, коли намагаєшся пояснити, закордонні колеги не розуміють цього, оскільки була там передвиборча обіцянка, і це дисонує, коли тут з однієї сторони ми бачимо наступ на олігархів, а з іншої сторони ми бачимо збереження статусу кво. І тому мені здається, що тут знову ж таки ми можемо спостерігати найближчим чином часом об'єднання певних олігархічних груп проти президента. Ми побачимо черговий конфлікт влади, ми побачимо чергову парламентську нестабільність, яка може вилитися в дострокові вибори.
Чергове перетягування.
Тобто чергове перетягування канатів.
Так.
Коли такий екскурс в історію, Кравчук прийшов до влади через те, що, в принципі, мав наступ на комуністичні ідеали. Тобто Леонід Кучма прийшов до влади, коли мав змову із червоними директорами, тобто підприємцями. Другий термін влади прийшов, він утримався в результаті створення нового олігархічного класу на противагу червоних директорів. Віктор Ющенко прийшов до влади в результаті змови з частиною еліт на противагу Леоніду Кучму і так далі, і тому подібне. І я прогнозую, що такі у нас зміни режимів, вони будуть відбуватися надалі.
Так не вважаєте ви, що все ж таки, ну невже президент не розуміє, що всі це чудово бачать? І пояснення, що нібито йде зараз перевірка, що входить до його активів, скільки це буде коштувати, займає не один день, не один місяць. І для того, щоб продати цей бізнес, потрібен час.
Вже фактично рік пройшов, але мені здається, тут питання все ж таки політичної волі і питання визначеності, оскільки і певно, що президент розуміє, що тепер такі непевні часи, коли об'єктивно краще залишатися в нинішніх умовах. І об'єктивно, що його бізнес – це його надійна опора фінансова, оскільки раз він вже вступив на війну з олігархатом, йому потрібні ресурси. Тобто, і це підриває його рейтинг, але він, скоріше за все, прагне війти в історію як президент, як людина, яка зруйнувала от таку систему олігархічну, але насправді це більше таке політичне забарвлення має.
Але це ж підриває його рейтинг.
І
Піар-ход.
Тому до конкретики хотілося б вас запитати, чи є у вас розуміння або бачення, яким чином саме боротися з олігархізмом в енергетичній сфері в нашій Україні, яка зараз склалася роками?
в першу чергу необхідно зруйнувати цю модель рентну, оскільки я коротко пояснюю, є державні підприємства вугільні, яким держава платила дотації.
Чи якісь засоби?
Ці дотації або розкрадалися, або фактично не використовувалися. Державні, фактично приватні підприємства виробляли вугілля і продавали його на ТЕЦи. Так? ТЕЦи вони є фактично приватними, але за рахунок державних коштів і субсидій закуповувалося вугілля за завищеними тарифами. ТЕЦи виготовляють енергію і електроенергію продають її в обленерго. Обленерго вони є фактично приватними власники, і Ахметов, Коломойський, Суркіс, Нестор Шуфрич, тобто Григоришин, можна перелік продовжувати. Ці обленерго продають електроенергію за завищеними тарифами для населення. Продають за завищеними тарифами і за бізнесовими ставками, тобто за кордон. І ви бачите, що всюди платить держава.
Тобто ланка дуже міцна. На вашу думку, законопроекти, які були прийняті останнім часом в цій сфері, вони будуть працювати над деолігархізацією енергетичної сфери?
Ланка дуже міцна. Ні, я не думаю, що просто зміняться люди, які очолюють цю систему, оскільки дуже проблема в чому? В тому, що, як виявилося, кожен, хто приходить до влади, він бачить, що схеми дуже прибуткові і зламати їх дуже важко. Спокуса надто велика. Тобто і проти себе, проти цієї системи неможливо фактично зруйнувати цю модель.
Ну і проти себе ніхто не буде працювати.
Тому я думаю, що скоріше за все зміняться власники, зміняться джерела, на які будуть поступати ці надходження, але фактично таких от різких кроків не буде спостерігатися, оскільки третій енергопакет не запроваджується. Знову ж таки, погляньте на газовий ринок, так? У нас знову ж таки там ремонтують газотранспортну систему в десятки разів за завищеними тарифами. Є фактично монополісти, які не можуть продавати газ для населення за європейськими цінами. Давайте Зробимо так, щоб прийшли європейські оператори, які будуть.
Тобто ланка не зміниться, на вашу думку, але очевидно, що ми отримуємо нові тарифи, нові платіжки і будемо думати, що з ними робити.
Ланка не змінюється абсолютно.
Ось ця боротьба зараз за все ж таки перегляд тарифів, яку розпочала «Батьківщина», на вашу думку, це дійсно крок для того, щоб допомогти суспільству, чи ви бачите якісь політичні інші мотиви?
Це мотиви, наближаються місцеві вибори, і об'єктивно Юлія Тимошенко, перебуваючи при владі, вона використовувала такі ж самі адміністративні важелі і підняття тарифів, і все інше. Тобто це в першу чергу ми бачимо, що йде політична конкуренція, але в політичній конкуренції використовуються популістичні і соціально привабливі гасла. Тобто, безумовно, тарифи вони не обґрунтовані, але кожен практично із представників політичної влади був у владних кабінетах і мав всі можливості і шанси змінити цю систему.
Ви знаєте, з-поміж інших тем, от Юлія Володимирівна, яка була у цій студії, якщо не помиляюся, позавчора, так? Вона говорила ще про приватизацію державних монополій. На вашу думку, в нинішні часи, наскільки це дійсно доцільний крок і чи дійсно це допоможе українській економіці?
Цей крок є виправданий фактично, але не в нинішніх умовах. Тобто, коли йде війна, коли йде політична нестабільність і коли йде фактично відсутні реформи. В Грузії чому все стартувало так добре? Тому що все було продано абсолютно. Але там були державні гарантії, там була державна стабільність і там була угода із олігархами. Тобто, фактично, як би не критикували Саакашвілі, але він фактично вирішив питання олігархів Грузії і привів європейських інвесторів. У нас навпаки інвестори втікають, тому що немає прозорих судів, є побори, є корупція, є засилля органів прокуратури, правоохоронних структур, які тільки фактично витрушують будь-який капітал. Жоден приватний великий бізнес в Україну не прийде.
А от ця цифра, що в 6, навіть до 8 разів впали інвестиції, скоротилися інвестиції в нашу державу. Як ви думаєте, чи достатньо уряд багато робить для того, щоб все ж таки ці інвестиції назад повернути? Багато хто навіть говорить про преддефолтний стан України.
Уряд, звичайно, що намагається, і він би дуже хотів, щоб інвестиції приходили, але відсутність реформ, тобто у нас немає дерегуляції, тобто відкритий бізнес в Україні, тобто навіть фактично відкрити людині стати простим фізичною особою підприємцем необхідно потратити як мінімум 2 тижні. Тобто отримати виписки, дозволи різні. Хто прийде робити бізнес в Україну, коли тут війна, коли знову ж таки Є бюрократія дуже така висока і є корупція. Тобто для бізнесмена невигідно тут працювати. Це в першу чергу. А уряд не робить реформ. За рік жодної реформи не було впроваджено абсолютно. Жодної реформи не було здійснено. Тобто, якщо там дехто називає підняття тарифів реформою, тобто це не реформа. Реформа – це зміна інституцій, зміна процедур, зміна персоналу. Тобто, а в нас ми бачимо половинчасто.
В нас є над чим працювати. Ми щиро вам дякуємо за вашу точку зору. Нагадаю, гість студії каналу 112 Україна був Анатолій Октисюк, політичний експерт. Ми рухаємося далі.